Біснування – це духовна хвороба, це входження злого духа в єство людини. Злі духи, а їх ще називають демони, що означає з грецької мови спокушений, колись відпали від Бога, будучи добрими ангелами. І вони зненавиділи все Боже творіння, і всю свою злобу вони навернули, спрямували проти людини. Так як вони нічого не можуть зробити Богу і ангелам Господнім, Господь же ж попускає, буває у цілях виправлення людини від гріха, вселення в неї цієї розумово-вольової істоти, колишнього ангела, демона. Він за гріхи людини, тільки Богу одному відомо, чому в одного вселяється, в іншого ні, входить своїм тонкоматеріальним єством в єство людини і починає контролювати розум, почуття і волю людини. І вже е, чоловік або жінка е, стають настільки болящими, що вони не можуть повністю керувати своїм разумом, своїми думками, своїм вибором. Їм дуже важко. І дивлячись на е, ці власні страждання, вони розуміють, що це попущено їм за гріхи, і починають воцерковлятися, за них моляться їхні ближні. І таким чином поступово досягається ціль е, цього попущення, спасіння душі. Відомо із Євангелія, що демони вселялися в людей. Під час земного життя Господа нашого Ісуса Христа був апогей біснування. Люди по своїм гріхам зробилися ніби як домівками для злих духів. Із життя святого Серафіма Саровського відомо, що служка його Мотовілов багато років страждав на біснування. А за що? За те, що возгордився. І нам, улюблені Христі, брати і сестри, треба знати, що хвороби, вони попускаються Богом для нашого виправлення. Є різні хвороби, а от саме така е, тягосна – це, звісно, біснування. І тільки постом і молитвою, а в окремих випадках по благословенню вищої церковної влади можна і чином екзорцизму ізганяти цього злого духа із єстества. Але це повинно бути лише тоді, коли душа людини вже збагнула, що вона грішна і хоче жити з Богом, тобто досягнула мети покаяння.